Всім привіт! Через декілька днів стартує одна з найбільш очікуваних подій в Dota світі, це The International, і ми будемо його дивитися. Цього року Valve додали таку фішечку, як виставлення прогнозів. Цього року вона трохи цікавіша, можливо, більш задротська, ніж зазвичай. Ну, але якою не є, і давайте їх поставимо. Іншу частину прогнозів навряд чи буду викладати на YouTube, але я буду намагатися постити в телеграмчики, кому буде цікаво. Тому не забудьте підписатися. Гарного перегляду, кидайте або пишіть в коментарях свої варіанти, що вам сподобалось, що не сподобалось, що би поміняли, що ви наролили і тому подібне. В загальному діліться, як вийшло у вас, і гарного перегляду. Так, що, я думаю, можна буде почати, власне, звідси. Щось дивлюсь, правда, ближче до команди, якщо чесно, задумуюсь вже кого сюди вибрати. Так, одна команда без перемог взагалі. Да? В команди має бути 0-4. Давайте так, які претенденти сюди? Я думаю, це не Мезіс, як претенденти, але не прям щоб. Прям щоб. Більше, можливо, це вайлдкарти. От героїки ще є. Ніби якісь героїки, але героїки теоретично можуть і щось показати. Я насправді, напевно, найочевидніший варіант wildcard, бо тут мужик на бігнумі, який полюбляє 3-2-2. Мені здається, це єдиний правильний варіант тут. Хоча, знову ж таки, рахую, що всі ці предикти і фентезі і так далі, це величезний рандом. Так, одна команда без поразок. І отут мені насправді складніше, тому що в мене цілих три претенденти. От. Це Ліквіди, це Спіріти і Ліквіди, Спіріти, ну і Parivision, напевно. Я не впевнений, що сюди претендент Тундра. Я не впевнений по Фелконсах. Дуже хочеться ліквідів сюди поставити. Тобто, коротше, я поки поставлю, це ж можна ще змінити. Зараз зробимо все і там, ну. Так, ну тут, мені здається, має бути easy. Тут має бути точно отак. Типу, так, дві команди з чотирма перемогами і однією поразкою. Ну, окей. Так, дві команди з однією перемогою і чотирма поразками. Ну, тут уже трохи, можливо, очевидніше. Я точно сюди, якщо чесно, хочеться, де вони, де вони, де вони, героїків поставити. Па-па-па-па-пам, героїків. І Геройки вайлдкарди в нас тут. І що? Поки отак, напевно. Так, і тепер команди, що виграють раунд на вибивання. Оце вже важливіше. Точно отак, точно отак. Блін, а це ще ці Yakult Брадерси. Ладно, я в Якультів взагалі не вірю. Можливо, це помилка, окей. Тут, якщо чесно, ну, отак, і лишилось два слота. І, блін, два слота. Два слота. Прям крепкі. Можна віддати чисто респект, тут поставити, ну, точно не ці, точно не ці, точно не ці. В мене от між Авророю і Тайтбаундами, але тут максимально рандомний мужик в міду і таке, я би, напевно, отак поки зробив. І це що виходить? Нігма, Бум, ці і ці, да? І що, як ви скажете, що би поміняли в цій табличці? Мені здається, якось так. У мене найбільше до цього, до першого слота, бо оцих три команди, як на мене, ледь не... Ну, от я тільки хіба що Liquid між Spirit поміняв би. Liquid між Spirit поміняв би, і, напевно, все. Ну, Parivision так би лишив би. Ладно, я думаю, тут що? <clears throat> Тут точно немає сенсу думати на рахунок Нігми. От, Нігма точно тут, бо ми теж точно тут. Команди з SEA регіону, ну, come on. <clears throat> Про що ми говоримо? Далі от я Якультів насправді поставив сюди через те, що тут Fly-Fly, їх тільки добрали замість ГГ, можливо, вони дуже довго і не тренились, нічого такого, не дуже вірю чомусь. Я думаю, ми будемо трішки здивовані, чому саме. Ну, тобто, не знаю, мені здається, я тут норм поставив. Можливо, насправді, я бачив там в деяких англомовних аналітиків, типу, що вони взагалі не рейтять Наві і ставлять Наві от сюди. Якщо чесно, не знаю, мені здається, вони помиляються. Ну да, тут питання в мене тільки по Тундрі, бо в них було так собі. От, <clears throat> так собі. Якщо не беруть форму, не знаю, і що там буде по 33-му. Тут знову ж таки, зараз кожна команда дуже багато, я думаю, напрактила якихось приколів нових по героях і тому подібне. І має бути отак от, коротше. Falcons 4-0 стоять, Parivision не будуть 4-1. Окей. Це... Ну, Falcons, блін, я максимум би їх сюди пересунув замість Parivision. Екстріми не лайк. Ну, дивись, типу, якщо прибрати звідси екстримів і поставити їх сюди, окей, кого звідси забрати от сюди? Я не вірю, блядь.
Мені в Аврорі не подобається піздець мідер. В них такий сирий офлейнер, блядь, не знаю, про цих челів взагалі таке собі хз. ББ або Нігма? Та фу, ні. Я думаю, до речі, що ББ посипляться на Unreal. Все ще думаю, що оці сейф, пюре і ГПК просто не стримаються. Я дивився за минулий сезон багато ігор Аврори, то як грає Кіотака, блять, вони можуть взяти в команду Аляску на мід і буде краще, їбать. Ну, 100%. Аляска не буде штурму, блять, купляти Мідас Тривала в кожній грі і буде заїбісь. Не знаю, я не вірю взагалі в Героїк. <clears throat> В них вся гра будується від Віспера. Віспер єдина людина, яка колить там в команді абсолютно всю роботу робить Віспер. Віспер драфтить, Віспер колить, Віспер взагалі займається абсолютно всім. Якщо він десь просяде, в нього не піде гра, він буде грати в контрпік один, другий, йому там заринять лінію і так далі, вони інста відлітають. Просто інста і все. Проти них не важко грати. 4-0 Team Spirit або... Ну, я вибрав Ліквідів, не знаю, чомусь є чуєчка. Хоча я кожен раз навожу на картинку, бачу Сейберлайта, мене відлякує ця ідея, але не знаю. В кого гарна форма? Фалконси весь сезон грали як їбане сміття. І єдина ідея, яка може рухати кимось, поставити фалконців от сюди, тільки через оце. Те, що вони весь сезон грали як гамно, і зараз такі, ну, треба знімати чехли і їбати. Є щось відчуття, що ББ все-таки топ-8 вижмуть? ББ топ-8? Ти що, блядь? Алло, нахуй. Алло, алло, мене чути? Алло. Які ББ топ-8? Ми, блядь, про те саме? Ну, дивись, типу, Максон, поясню. Як я, ну, наприклад, не рейчу їх в топ-8 через те, що до топ-8 є ще, їбать, велика кількість команд, які ти порівнюєш, ну давай от, ну, от всіх команди, які отут зверху, проти ББ зіграти. В кожної з них, їбать, дохуя шансів виграти. Ви, можливо, скажете, звичайно, що в Наві ні, але, не знаю, оце єдина команда, на рахунок якої в мене якась просто чуєчка. Мені здається, що вони можуть хуйнути. От. Я не кажу топ-8, але що вони точно пристойно зіграють.
Чогось, не знаю. Ну, візьмем ліквідів. Тут, <clears throat> я не знаю, як там в Мікі зараз стало з моралькою. Єдиний слабкий чел, ладно, не слабкий, а нестабільний, це Сайберлайт. Але Ліквіди їбать сильна команда, да? Чи це рівень ББ, вірніше, чи ББ рівень ліквідів? Ні. Тут, блядь, нема сенсу обговорювати. Так само Parivision. Тут тільки, на мою думку, на трійці ультработ, який робить просто full default стандартні речі, але всі інші команди, всі інші гравці в цій команді дуже хайскільні, окрім нього, і воно все в них гарно грає. В Тундрі так само. Ну, багато людей, знову ж таки, хуєсосять Ремка, я з ними не згоден. От він на своїх персонажах виконує заєбісь і стандартно. Але тут теж ультрапотнікові мужики. Чи можуть ББ з ними грати? Як на мене, можуть, але я поставив би на Тундру. Фальконси так само, Наві так само. Ну, може, китайці, от, типу, когось збрати, ну, блядь, я навожу сюди, ну тут, типу, не знаю, НТС, Фейтб'яни, міняти їх на ББ, таке. Нігма? В Нігмі, якщо вони пофіксять, насправді, якщо Нігма, я без жартів зараз, якщо Нігма пофіксять проблему гри після 25-ї хвилини, після 25-ї хвилини, вони easy от сюди стають, просто easy. Але, блядь, вони дуже добре грають початок гри, перших 20-25 хвилин вони ахуєнно все роблять. В них сапи муваються, бігають, літають, дуже круто. Но потім таке відчуття, їм, блядь, п'ятьом виключили монітори, блядь, і вони на звуки орієнтуються. Я хуй знаю. Я Якультів поставив сюди через те, що, по-перше, Бобока дуже нестабільний чел в плані підготовки до доти, і ви ж знаєте ці приколи, де він там, коротше, шлюх собі знімав і так далі. От, це раз. Два, ну, блядь, їх поміняли замість гладіаторів, і ну, оці всі команди вже тренуються, вже якийсь буткіч і так далі. Да? А вам таки дзвонять, типу, блядь, за 2 тижні, кажуть, братки, на інт катнуть не хочете? Мені здається, от перша причина, яку назвав, плюс друга, те, що в них дуже мало часу на підготовку, а це насправді мало. Тому що, блядь, зібратися, організувати будки, чи це не сходити, типу, блядь, з доставки хавку замовити. Це дохіра прям роботи. Поїхати, потренитись, візи, шмізи, це все дуже довго і дуже важко. Правильно їх буде поставити на 0-4? Так.
Кажу, я поставив тут на 0-4 через те, що, як на мене, ця команда їбать рандомно, як пройшла на інт, це раз, але це така собі причина, але друга, Бігнум — це супер 3-2-2-шний чел. І ставити цю команду, окрім того, як 0-4, я не буду. Навіть якщо в них буде 1-4, або вони будуть тут, мені похуй. Я, дивіться, не можу сприймати команду якось типу, серйозніше, коли знати, що чувак дуже дохера займався і не виключено, що й досі займається 3-2-2. Ну, подивимося, я не знаю, можливо, Parivision замість фальконців, поки лише отак. Окей, все одно, знову ж таки, в загальному, як на мене, це full рандом, оці всі речі, через те, що бувало вже нереально багато випадків, коли якісь ніби хороші команди, які ти думав, зараз будуть валити, а вони ніхера не валять. От, тому таке собі. Та ні, ти що, жартуєш? <clears throat> Коли він стартує next тижня і зараз великий патч вивалити? Ні-ні-ні. Вони навіть маленькі не будуть викидати. Ми вже на цьому патчі будемо грати 100%. Я не вірю, що зараз це буде. Ну, окей, це було. Я кажу про те, що я не вірю в те, що це буде зараз. Взагалі. Крепко сильно дякую, що подивилися відео. Вам удачі на інті з балом. Надіюсь, ви залутаєте аркана або що ви там в загальному хочете. І що, всім пока-пока, побачимося в наступних відео.